Вітаю, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас посилочка, як завжди, з Японії. Буде доволі багато цікавих моделей, тому готуйте чайок і давайте приступати до її розпакування. А поки я розпакую цю посилку, обов'язково не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, друзі, бачимо наше наповнення. Дістаємо одразу зайвий пакувальний матеріал, щоб він нам не заважав. І бачимо перші три моделі, точніше перші три бокси. І бачимо, що це в нас бокси Томі, але доволі великі. Тому давайте відкривати і дивитись, що всередині. І так, друзі, ну а перша модель це в нас Lamborghini Countach L P чотириста в ось такому от виконанні від Tomy один сорок три. Tomy, що у нас тут за серія? Tomica Limited Series T S L, напевно. Номер модельки у нас сім. Ось такі от дуже цікаві бокси у нас були буквально не так давно. Модельки один шістдесят чотири в таких самих боксах, а тут у нас сорок третій масштаб. Ну і, напевно, давайте відкриємо, подивимось детальніше на саму модель. І так, базово у нас всередині йде ось така от наліпка з серією інших моделей, але це, напевно, все ж таки один шістдесят чотири, бо щось вони не схожі на один сорок три. І ще якась бумажка, можливо, гарантійний якийсь талон, чи що його знаю. Можливо, просто сертифікат типу цієї моделі. Ну, це базово для нас не дуже цікаво. А от сама модель цілком так. Ось така от у нас моделька Lamborghini L P чотириста. Дуже важка, прям вона важча, ніж моделі один сорок три без боксів від інших виробників. І це зрозуміло чому у нас металеве дніще. Ну, ми до цього повернемось. Давайте розглянемо деталізацію. Моделька виконана доволі якісно. Не видно ніяких огріх, прям класно зібрана. Все чотенько виглядає. Колеса ось такі простенькі, як і резина маленького діаметру. В принципі, нічого на них немає, ніяких логотипів, ніяких тормозів. Все дуже мінімалістично. Так і попередку у нас видно базову оптику. Ось ці от ліхтарі денні. Передній бампер пластиковий чорний, замість номерного знаку надпис Countach L P чотириста. Є логотип Lamborghini і пластиковий дворничок на лобовому склі. Також ми бачимо ось цей рычажок, і базово, я думаю, що він піднімає у нас фари, я був прав.
Ця оптика у нас зроблена навіть не скляшками, а просто наліпками, але фішка, в принципі, прикольна. Приємно, що це взагалі є. Такий от рычажок, доволі з великим ходом, <laughs> якщо чесно, трошки дивно виглядає, але ладно. Також бачимо, що у нас є дверні петлі, нема дзеркал. Двері у нас, по ідеї, відчиняються, до цього ми ще повернемось. Ну і по задку у нас ось така от срібна вихлопна система. Отвори зроблені імітацією просто за рахунок чорної фарби. На задку присутній шильдик Lamborghini, Countach. Задня оптика, в принципі, виглядає простенько. Є у нас виділені окремі секції фарбою, а так базова червона оптика. Ну і також підпружинена задня підвіска. І у нас відчиняється, по ідеї, капот. Зараз ми це перевіримо. Да. Капот у нас відчиняється, і тут <laughs> така от пластинка, типу, виглядає як двигун. До речі, є якась тут фігня, я не знаю, що це. А, <laughs> коротше, капот відкривається <laughs> дуже просто. Є у нас, друзі, спеціальний пін, за рахунок якого можна відкривати капот з-під дніща. Ось він, я його не помітив, тому що він вифарбований під вихлопну систему. Ну і на дніщі у нас є надпис Tommy, Made in China, Lamborghini Countach L P чотириста. Ну і scale один сорок п'ять, друзі, помиляю, помилився я, це не один сорок три. І я спробував на паузі відкрити двері. У мене це, якщо чесно, не вийшло, хоча ми видимо, ну, бачимо цілком нормальний зазор. Можливо, їх треба трошки розгойдати, але мені, якщо чесно, трошки стрьомно це робити, не хочу, моделька абсолютно нова. Ну і давайте дивитись на наступну. До речі, не сказав, колір дуже класно виглядає, такий от яскравий помаранчевий. Дивимось на наступну модель. А наступна моделька це у нас, друзі, ось такий от Nissan Fairlady двісті вісімдесят Z. Такого от жовтого теж яскравого кольору, доволі симпатичний. Моделька, в принципі, тієї ж серії. По деталізації все тут дуже просто. Передня оптика зроблена фарбою, бампер. Також фарбою зроблені додаткові поворотнички в передньому бампері, точніше просто поворотнички. Ось такі колеса теж, деталізація, в принципі, схожим чином на Lamborghini. Вони, я думаю, всі будуть плюс-мінус однакові. Відсутні у нас, знову ж таки, бокові вікна повністю, навіть тут, хоча це доволі дивно. Але, повторюсь, модельки абсолютно нові, до мене ніким не розпаковані. Тут у нас є надпис Nissan Fairlady двісті вісімдесят Z, задні колеса і передні підпружинені. Задня оптика теж, в принципі, нормально виглядає, схоже, як у Lamborghini, виділені секції, є видно місця кріплення до фар, але модельки у нас, по ідеї, не супер свіженькі, скажімо, навіть старенькі.
Тут у нас вже все відчиняється, я думаю, хоча зараз перевіримо. Базово салончик пустий, просто чорний. Капот у нас, по ідеї, відчиняється ось так. І так, ось такий от у нас підкапотний простір. Капот відкривається не на дуже великий кут. Є у нас деталізація двигунчика, ну, дуже мінімальна, скажімо, схематична. Є надпис Nissan на головці блоку двигуна. І також у нас відчиняється багажник. Тут у нас типу імітація запаски. Ну, в принципі, нічого такого. Все дуже і дуже простенько. До речі, нема у нас заднього ряду сидінь, але є якісь там цікаві елементи. Не знаю, що то, але неважливо. Ось така от моделька. Дивимось наступну. Як я і сказав, базово всі моделі ці запаковані, як бачимо, вони всі з пломбами. І наступні я вже не супер хочу відкривати. Я думаю, деталізація в них буде плюс-мінус така. Єдине, що от у цього Nissan Fairlady триста Z X є бокові дзеркала, а так, ну, точніше, дзеркала заднього виду, а так базово модельки всі однакові, все у них має відчинятись. В принципі, серія ось така, номер п'ять. До речі, ми не подивилися, який номер був у Fairlady. Чому я не хочу їх відкривати? Тому що, по-перше, по-перше, я отут пошкодив трошки картон. Це у нас номер два. Номер два, номер п'ять і номер сім у нас були. Давайте дивитись, що в нас тут далі, тому що далі у нас ще моделі цієї серії. Ще пак на дві відкриваємо. Далі в нас Lotus Europa Special. Такий у нас був від Kyosho. Теж красива моделька, зелений колір. Симпатично вона виглядає навіть через бокс. Номер вісім, тобто вона у нас після Lamborghini Countach L P чотириста. Теж у нас вона нова, єдине, що тут відклеїлось. До речі, може їх можна так відклеїти. Зараз перевірю на паузі, якщо да, можемо відкрити. Дуже неохотно вони відкриваються, на жаль, дуже важко не пошкодити нічого. Далі у нас іде Porsche дев'ятсот тридцять чотири Turbo, такий от теж помаранчевий, класний. На великих колесах бі бі ес. Моделька у нас номер дев'ять, тобто наступна після Lotus. У нас тут, по суті, колекція виходить. Моделька теж красивого кольору, яскравого. Також бачимо, що відкриваються двері. Я не бачу, щоб були зазорчики в багажнику, але точно бачимо зазори в капоті. Теж красива моделька, класна серія, мені вона подобається. Дуже приємні моделі на дотик, металеві, важкі. І я думаю, що дуже і дуже прочні. Ще пак на дві моделі відкриваємо.
Наступна модель — це Nissan Silvia Turbo R S X. Дуже схожа на Trisan, ой, на Trisan, кажу, на Nissan триста Z X. Ось ця моделька у нас була на огляді в відео з битими моделями, підказочку я дам. Там я її розглядав повністю, теж дуже класна моделька, приємна. Відчиняється у нас тут капот, багажник, відкидається задня поличка в багажнику. Видно там навіть для цього спеціальну петлю, можна сказати. Також підпружинена підвісочка. Ну, коротше, все це ви можете побачити в відео підказці. На ній не зупиняємось точно. До речі, номер чотири. І остання моделька Tomica. Це ось такий Nissan дві тисячі джі ті ар ка пе ге це сто десять, номер десять. Таке от співпадіння. Моделька теж абсолютно нова, теж ця серія металева, все відчиняється. Навіть ніби є імітація пружин попереду, чи то просто деталь двигуна, не дуже зрозуміло. Ось такі от модельки. І якщо не помиляюсь, в посилці є ще одна модель. І да, я правий. Це у нас AUTOart. Що за модель, я не знаю. Тому давайте відкриємо і подивимось. Так, прибрав я вже упаковку всю зайву. Власне, ось такий от у нас бокс один сорок три. І моделька у нас, друзі, Porsche Carrera джі ті. Колір Silver. Моделька класна. Була у мене в колекції, продав і на заміну придбав ось цю. Давайте подивимось на неї детальніше. Дуже я сподівався, що вона мені приїде в належному стані, тому зараз ми на це і подивимось. Ну, моделька була, по-перше, захищена, що точно попередили її відпадання від підставки. Це одна з моїх улюблених моделей від AUTOart, якщо не найулюбленіша. Дуже красиво вона продеталізована, дуже класно вона зроблена. Давайте почнемо, напевно, з колес. Навіть можна трошки наближити вам. Ось такі от перфоровані у нас тормозні диски, колеса з центральною гайкою і жовтими тормозними супортами з надписами Porsche. Попередку маємо ось таку оптику, деталізована у нас сама скляшка з полосками і є дві фари під нею. Попередку маємо скрізний отвір в передньому бампері, за яким видно наш радіатор. На капоті логотип Porsche. Дворничок, звісно, пластиковий, тут нічого дивного. Також у нас повертається передня вісь, хоча і на доволі невеликий кут, і, якщо чесно, дуже слабенько, більше от в ту сторону вона повертається, в цю чомусь не хоче. Можливо, із-за того, що сильно привинчено. Дзеркала заднього виду з відбивачами, дуже кльово продеталізований салончик. Виділені у нас вент отвори в торпедо. Є у нас срібні елементи в центральній консолі, в дверних картах. Навіть в сидіннях є вставки типу під метал. Також на пасажирському місці у нас виділен ну, під колір алюмінію елемент. Ось так от все кльово зроблено. Навіть логотип Porsche на кермі. Двигун у нас видно слабенько, але бачимо ось такі от цікаві решіточки з скрізними отворами. Теж супер класна деталь цієї моделі, яка мені подобається. Також у цієї моделі базово знімається дах, але, наскільки я знаю, це доволі складно і можна його зламати, тому робити ми цього не будемо. По задку у нас присутня задня, задня оптика, ну така вона мутновата, якщо чесно, мені не супер подобається. Тут вони трошки, мені здається, схалтурили з нею. Невеликий спойлер стоковий, ось такий от зроблений окремим елементом. Вихлопна система у нас чорна, замість номерного знаку надпис Carrera джі ті. Ось така от, друзі, моделька. Можете написати, як вона вам, але для мене вона залишається однією з найкращих. Ну а на цьому у нас все. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних розпаковках. Бувайте!